Так, ну що, всіх вітаю. Канал Yes Only Fishing. Виїхали ми сьогодні з Сашею Чорним на рибалку. Ще не доїхали і вже у нас почались пригоди. Ось дивіться які. Ось він, Саша Чорний. А ось вони пригоди. Ждем підмогу. Коротше, переїжджали, вон собачка сидить. Переїжджали через таку канаву, а там, оказується, водичка була. І воно провалилося сюди. І не туди, і не сюди. То зараз там подзвонили, рибаки їдуть, должны видірнути нас. Фух, а вже могли б рибу ловити. Ще, ще, ще. Хорош, хорош.
Погано, що я теж тут під гірку стою.
А?
Погано, що я теж під гірку. Ну, але варіантів нема.
Ну теж повний.
Повний, да.
Ну, я поняв, провалився в ті.
Ага, да.
Та от тудою сюди їздили всі, блін.
Ну да, <laughs> я так дивлюсь, ви в таке
Так ми пішли по цьому, по слідові, то видно і на квадрику, і на чому проїхав. Так ми теж сюди їздили, я казав право, ну.
Ну, звісно, що які варіанти. Потихеньку, я в натяжечку і сигналю, да? І назад.
Ну давай.
Погано. Не хоче. Засіли конкретно. Все, пішов виїзд.
Можна сказати, ура! Ура! Леша, помахай!
Дякую.
Помахай ручкою.
Все, справились. Да.
Там уже будемо.
Фух. Ну так, получается, сидів. Надо приспособлення пособирати. Вон, виїжджалки. Другої не бачу, де вона. Зараз знайдемо. Ну що, ось ми вже і на льод вийшли. Отака Десна. Стоїть повністю. Там он залишили автомобіль. Хлопці он пішли вперед. А я нас доганяю. Ну що, будемо дивитися, що тут ловиться. Плотва чи хтось іще. Фух, не перемикайтесь. Так, ну що, яка в нас снасть? Ось основна жилка, не знаю, тут щось видно, не видно. До неї йде отака гірлянда на 5 гачків. Такі гачечки. І з самого низу у нас йде отакий грузик. Грузик 7 грамів. Зараз на гачки одіваємо мотиля. Будемо пробувати когось дістати з-під льоду. Опускаємо нашу снасть. 5 мотиликів надів. Ну, по 3 штучки на кожний це.
Тільки закривай, закривай, тому що замерзнуть мотилі.
Я в карман положив.
Ага.
Так, дно. Дно. І що, і пробуємо підігрувати, да?
Що підігруєш? А ти гірлянду вже вкинув?
Ну, конечно.
Да. Да. Не так, ти трошки, Льош, нагни її. Щас я тобі покажу.
Вот так, типа, игрою?
Щас я тобі покажу. <clears throat> Ось так. Ось такий візьми. Ось такий. Отака, щоб була вона. Отак.
Ага.
Або становиться, або воно або дибне, або становиться. Ну, або становиться, або.
Я на ці гірлянди ніколи не ловив. Ну, сьогодні поймаю. Так, ну що, в мене, по-моєму, перша риба з льоду.
Та ти що? <laughs> Да? Диви, щось іде, да щось непогане наче. А ну. Диви, диви, що робить. Іди сюди. Так, тут би ще не запутатися. Та те, диви, не пролазить у лунку. <laughs> Що ти будеш делать?
Дай допоможу.
Запутав. Не порви.
Не порвається на процедуру.
Та подожди, що запуталась.
Крючочок зацепився за цю.
А ну, оцепив?
Відцепи, відцепи крючка. Крючок десь зацепився за лунок.
Льот скільки? Сантиметрів 15? О, а ну давай. Та ти що, глянь. Дякую, Саша. Ну що, перша отака. Хе-хе-хе. Офігеть. Так, буду зараз її визволяти. Це в Саші покльовка. Це на покоток, да?
Да, це покоток.
Та ти що, ну в мене, звісно, більше.
Там тебе більше.
Ну теж. Вітаю, Саня, вітаю. О, диви, як давить. Обана. Обана. Ну, це трошки наче менше. Но все одно, дивіться. Клац до колекції. Пошатує на покоток.
Ну, зараз провіримо, якесь маленьке воно там і сидить.
Є?
Не чувствую. Може, маленьке якась густірочка, більше всього, що ось аж під кінець таке начебто щось є. Начебто невеличка якась мелоч сидить.
Ага, бачиш. Синець, да? Чи що воно?
Ні, не синець, це подлящик маленький. Малесенький подлящик. Бачиш, яка морда?
Я дивлюсь, плавник нижній у нього це.
Ні, морда, бачиш?
А, да? Ну. Все. Поплив. Притихла щось рибка. Сашині он покаточки всі теж стоять. Мовчать. Пару штучок він ще поймав маленьких випускних і нема. І мужики он сидять теж. Сонечко вилізло, то перестало клювати. Ото дві вихватив з самого ранку. І поки все. Якщо що, то Саша мені розрішив перевіряти його по коточки. Сам він пішов десь далі по берегу. Так, хоч би не напутать, бо я з покотками теж на ви. Ну щось наче йде. Треба удочку трохи відставити. Да, щось є. Оставив мене, каже, ти ж тут будеш. Вещи свої поставляв. О, зайшло, йо-моє. Ладно, таке вже діло, значить зараз перенаживим. Мотилика свіженького. Де вони тут у мене? Короче, оставив мене охранять вещи, я сам <laughs> пішов десь рибу ловить. Там де толпа лазить. Ну нічого. То таке діло. Ну так, понадівав мотилика. Ой, туди його на місто все. Ось така снасть бігаюча. Хоп. Полетів. Падає, падає, падає. О. О, ще не дно. Це що? Течію дали чи що? А, ні. Все нормально. Так, тут трохи підмотати треба. Вмерзає все. Мороз сьогодні 12 градусів.
Так. Коли риба не клює, треба їсти. Так що всім смачного. Будемо ми. Ой, у нас тут сьогодні і ковбаси, і цибуля, і сало. Ну, коротше, усе є. Всім смачного. Так. Трохи перейшли ми в толпу. Ось я забурився. І буквально одразу є покльовочка. Ну тут вроді як густеру ловлять. Плотви тут нема. Ми одійшли так метрів 100, мабуть. Так, що там у нас? Цепляється. Гачком за лунку і все. Зараза. Це що, туди рукою лізти чи що? Ай, придеться лізти. О, відцепилось. О, так як я й казав. Ось такі звірі клюють. Опа. Свіжого мотилика. Оп. Більш нема. Є, дуплет, дивіться, нічого сі. Прям дуплет. Ого. Це роздача. Може ще третє, ні? Помить руки. Ні, третього нема. Ну і хватить поки. Тепер треба це все діло розпутати. Чи нема? Нема. А наче була. Та це я сам з собою балакаю. Вже з ума зайшов. Хтось вцепився. Диви яке. Борзе. Бульк. Давай, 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 давай. Ох. Бодається. Наче щось крупніше. Воно, забирає леску. Давай, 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 давай. Вон, диви, яка рибина, йо-моє. Морда в лунку не лізе, глянь. Дивись, Саш. Хороша. Ну це прям до ладня. Та ти що?
Та з цими перчатками. О. Дивіться, яка. Це роздача. Покльовка за покльовкою. Блін, запутався в цій лески. Це щось меншеньке, наче. Хоча ні. Давить. Хто там? А ну. Ну да, трохи менший. Опа! Ще один ось йде. Та ти що? Оце да, оце роздача. Прям дуплетами. Це щоб отак зимою дуплетами риба ловилась. То це ж кайф. Давай, давай гачка. Диви, як зажерло. Це значить, що хороші гачки. Раз. А тут у нас хто? А цей крупніший. Та стій. У мене грузик. На нижній. Клює на нижній. Ну що, кучка потроху росте. Оп. Мотиля зняв. Та що це його цепить не може? Ну. Так, ну що, тепер розпутувати це все діло. Тільки опустив і вже щось засіло. Там запутався. Прийшлось викинути два крючки верхніх, та все одно нижній клює. Ну, це щось невелике. На свіжий мотилик. Оп. До кучки. Не два, а получается, да, два крючки викинув, і осталось у мене три крючки. Ну, я думаю, що їх вистачить. Не так буде путатися це все діло. Бо я ж кажу, що я ще Тільки осваюю цю снасть. То мені, звісно, на 5 крючків без такої тоненької жилкою дуже важко. Ну подобається. Прикольно, коли рибка клює. Поки я тут баловством займаюсь. Ось я повернув голову, а тут Саша вже <laughs> наторбив. Вон яка куча риби. І ще не успокоїться ніяк. Дуплетами просто витягує. Думаю, чому мене не клює? Вся риба ось у Саші. Він тут закормив чимось секретним, мабуть. Да? Олександр?
Естественно.
Це, звісно, молодець.
Саша Чорний ловить рибу, а ти гуляєш.
Да. Підписуйтесь на Сашин TikTok. Саша Чорний так і називається. Будете дивитися, вчитися, як професіонали ловлять рибу.
Та ми дивимося, коли рибу ловимо. Нашу нам рибу. Ми на рибаків подивимося.
І є покльовочка, собака прийшов і приніс нам рибку. Щось так спокійно подимається. О, маленький такий. Сті. Сті, сті, сті. Ну такого маленького відпустимо. Хай біжить. Пливи. Все, пока.
Саша Чорний ловить рибу. Подождем. Рибинка.
Гарний. Це синець, да?
Білоглазка. Стій. Там ще щось іде, по-моєму.
Да, он ще один є.
Бачив туди, да. Зараз я зніму цю рибину. Там ще щось іде. Друга рибина. Яка?
Тоже такий самий хороший.
Дуплетик.
Саша Чорний молодець. Зацепив ще когось. А ну ж покажись. На самий нижній. Опа. Чи білоглазка, чи синець. О! Ще одна риба в копілочку. Значить, любить свіжого мотилика.
Опача. Іди сюди.
GoPro знімай.
<laughs> О, так хорошо давиться мене. Може, і плотва. Прям хороша риба. Ого! Диви, аж леску забирає. Це перший раз сьогодні таке.
Це нормально.
Ну, це нічого собі. А?
Багор давай.
Да, багор не надо. Подсаку неси. <laughs>
Подсаку давай.
Да, подсаку і багор давай зразу. Та ти що, крокодил який?
Я плотва.
Твоя плотва вон там валяється.
А тебе?
О, баба. А це моя плотва. А, дві в мене таких плотви, диви. Отаку. Так що, Саша, ми ще поборемося за це, за перемогу. Обана. Та ти що, роздача риби. Забирай все, забирай. Аж рипить леска, клас. Та ти що, глянь, який батон. Два опять, та ти що? Опять по дві штучки. О. А там уже якісь узли на лески. Но ми на це не звертаємо уваги. Поки пішла роздача, треба доставати. О, це гаврик. Ой. А нам треба плотва. Бам. Нема другої, третьої, нема. Дальше на роботу. О. Отаке на.
Я знаю. Хто?
О, добрала. О, да щось хороше.
Да, щось непоганеньке. Аж рипить льосочка. Може, дві. Вже ось. Ага. Зацепився, отцепився. Воно. З рук вириває. На самий нижній. Хто ти там? Диви, як побіг, аж вода виходить. Вокруг лунки крутиться. Он двома крючками зацепилась. Ось таке не робила. Ось все.
Що ти погано наловив хіба?
Максим наловив трохи.
Да, перший раз в житті на гірлянду.
Це ж там у тебе ще щось там лежить, да?
Да.
О.
Це половина.
І у нас тут з Сашою трохи є.
Я вообще.
Ой. І там ще трохи лежить. Ну.
А в мене вообще ноль.
А ну, Саша, ми тебе научимо ловити рибу.
Ноль.
<laughs>
Да.
Так, пішли зараз розложимося і покажемо, скільки її всього. Ну, прийшли до покотків.
Які півдня простояли.
Да, півдня в мерші були. Ну, Саша ще й плотвину он яку витягнув. Красота. Ну це ж і там ще воно.
Макс.
Раз, два, три покотка ще стоїть.
Максим.
І ось у нас яка куча риби. Ну це на двох. Но Саша, звісно, більше зловив. Я, звісно, трошки не розібрався, трошки в мене снасть не та була.
На одну.
Вон ще плотвинка.
На одну я б.
І я думаю, що наступного разу все буде набагато краще в мене. Ну, та й сьогодні все офігенно. Так що, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підтримуйте україномовний YouTube. Обов'язково пишіть якісь коментарі, тому що це продвигає відео. І, ну, а коли відео залітає, то це мотивує знімати для вас, їздити кудись і ловити цю рибку. Так що все, поїхали ми додому. До зустрічі на воді, пока.